США — це країна, збудована на кладовищі індіанців, руками негрів та мігрантів. І весь цей будиночок, ця вся конструкція обслуговується руками наркозалежних. Сполучені Штати Америки споживають 50% усього світового наркотрафіка. Тому що працювати в жахливих умовах, перебувати в жахливих соціальних стосунках людина може тільки під хімічним щастям. І ми всі пнемося і ставимо їх як за лідера, що от вони досягнули такого. Але це все ВВП, воно також накачується і тим, що є маса людей, які споживають наркотики для того, щоб себе заспокоїти, щоб свою совість заспокоїти. Ви самі бачите американські фільми, де там і олігархи, і нижчий клас, просто рівень наркотиків дуже різний, споживають всяку гадость, аби могти жити в цих тяжких соціальних умовах.